Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою моєю пану Олександру К. з міста Києва за подаровані два рукави фірмові складського зберігання для баків десанту БМП. Третій рукавчик я сюди поклав, просто щоб коротенько скористатися нагодою розповісти. Це дефіцитна позиція. Вони продавалися по 2,5 тисячі гривень, наскільки я пам'ятаю, штука. Пан OLEKSANDR мені їх подарував з власної доброї волі. Дуже вам, пане OLEKSANDRE, дякую. А оцей рукав перед цим був подарував інший пан, ну не конкретно цей, а інший. І той вже давно стоїть на машині, і я той цілий мій поставив замість дірявого, потім поміняв там в інших умовах там на складі дірявий на цілий, потім дірявий на цілий, і оце вже результат тієї міни, тобто той обміна того. Тобто той, що мені були подарували, він вже пару тижнів працює на машині, не робочі там здані, а у мене залишився знову робочий, і зараз у мене три таких рукави, які я теж запущу в роботу. Просто про що мова? Мова про швидкість цих обмінів. Тобто, коли у мене машина тут і зараз, я взяв і поміняв, і вже потім там шукаю способи обміняти, так? А не те, що у мене машина тут і зараз з дірявим рукавом, і я починаю шукати способи. Ні, я беру, міняю, а потім залишаюся з поганими у мене на моєму складі, будемо так казати, так? От, в ремфонді. І потім вже їх не з такою терміновістю, за першої нагоди міняю на нормальні. От такий буфер обміну валідних речей. Дякую всім до того долученим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.